Про все важливе, що стосується України в впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас восьме серпня, п'ятниця. Сьогодні в п'ятницю, як і вчора ввечері в четвер, впливові світові ЗМІ пишуть, говорять про зустріч, можливу, Путіна Трампа, про що вони можуть домовитися чи не домовитися, які можуть бути умови щодо припинення вогню в Україні, якою буде участь України, Європи у всіх цих перемовинах на заключному етапі, чи це буде план, який вже вони узгодять і е, змусять там погодитися з цим планом і Україну, і Європу. Ну і багато інших питань, пов'язаних саме з війною в Україні і не тільки. Отже, давайте подивимося разом, що сьогодні повідомляли, повідомляють впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, газета The Washington Post. Трамп головуватиме на підписанні мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном, затьмаривши Росію. Ну, дійсно, сьогодні, можливо, вже коли буде дивитися цю програму, буде підписана ця мирна угода між е, Азербайджаном та Вірменією. Там приїхали туди Алієв, Пашинян. Росія дійсно тут залишилася за бортом. Ну, до речі, не тільки Росія, тут і Іран, Туреччина. Сполучені Штати взяли ініціативу. Ну, дуже хоче бути лауреатом Нобелівської премії Дональд Трамп. Ну і, зокрема, тут така цікава інформація, що е, ця зустріч е, посл-, е, говорить про те, що Росія послабила свій вплив на е, пострадянському просторі. Фактично, е, зараз і Вірменія, і Азербайджан, вони вирішують свої проблеми поза межами впливу чи не звертаючись до Росії. Як я сказав, це не тільки тепер е, напружило, я би так навіть висловився, Росію, але і Туреччину, і Іран. Сподіваюся, що ця підписана угода таки дійсно приведе до взаєморозуміння, і ситуація у цьому регіоні стабілізується, і всі ці варіанти, які там розглядала Росія, маючи там такі регіональні конфлікти і втручаючись в них, щоб мати свій вплив, що ці варіанти вже починають такої зовнішньої політики завершуватися. The New York Times. Чи зможе економіка Росії витримати тиск Трампа? Російська економіка сповільнювалася ще до останніх погроз президента Трампа, але Кремль має достатньо грошей, щоб продовжувати воювати в Україні. Ну, дійсно, поки що це так, треба вводити більш серйозні санкції щодо Росії, але так чи інакше всі відзначають, що це таки є результат цих всіх санкцій на економіку, і не дарма одне із таких головних, я би сказав, питань, які хочуть, щоб були в угоді про припинення війни в Україні, це питання зняття санкцій з Росії. Британська газета The Guardian. Прем'єр-міністр Польщі Туск після розмови з Зеленським заявив журналістам, що сьогодні вранці він розмовляв з президентом України Володимиром Зеленським і вважає, що російське вторгнення в Україні може бути заморожене. Ну, ми давно говорили про те, що я неодноразово казав, що питання стосовно якоїсь мирної угоди, тобто договору про мир, воно ну, не може бути апріорі для України, бо треба тоді визнавати і легімітизувати і анексію Криму, і окуповані тимчасові території на Донбасі, і не тільки. Тому це може питання тільки бути таке перемир'я, ну фактично замороження. Ну, Туск заявив, що він говорив сьогодні зранку по телефону із Зеленським, Зеленським перед ним спілкувався з іншими лідерами Європи вчора. І ситуація, ну так чи інакше, йде до того, що, скоріш за все, якраз буде йти мова про замороження конфлікту, хоча варто згадати, що Путін не, Путін неодноразово заявляв, що його таке не влаштовує, він хоче, щоб був такий стабільний, тривалий мир, ну він мається на увазі, щоб легімітизувати оці захоплені українські території. Французька газета «Le Monde». Пекін бажає сприяти політичному врегулюванню кризи в Україні. Ну, Сі Цзіньпін про це сказав е, Путіну, вони говорили по телефону, про це повідомляють державні засоби масової інформації е, Китаю. Так чи інакше, знову ж, хочу нагадати, вчора був достатньо такий цікавий матеріал у британський The Telegraph, де там йшла мова про те, ну, як варіант, що ніби Китай насправді не зацікавлений в тому, щоб війна завершилась в Україні миром. От, чим довше війна, тим це вигідніше Китаю, через Росію впливати на Сполучені Штати Америки, тиснути. Ну, думаю, і це також має право на існування, така, такий, така гіпотеза. Але е, публічно, безумовно, Китай, як завжди, заявляв і зараз заявляє, що він за мир і вирішення війни саме політико-дипломатичним шляхом. Німецька Süddeutsche Zeitung. Путін поспілкувався з союзниками перед самітом Трампа. Самітом з Трампом. Ну, там дійсно це не тільки Süddeutsche Zeitung, це всі про це пишуть, що Путін говорив телефоном із президентом Узбекистану, з президентом Казахстану, також він говорив з Лукашенко. Ну і от то, що ми вже з вами згадували, він спілкувався по телефону з Сі Цзіньпінем. Тобто, ну, не знаю насправді, про що він там міг з ними говорити, домовлятися. Сі Цзіньпінем це, в принципі, зрозуміло. Ну, стосовно Узбекистану, Казахстану, Білорусі, ну, тепер ми бачимо, насправді, які є там в нього такі надійні союзники, тобто наші друзі в лапках, так, друзі України. Ну, але так чи інакше, ця ситуація щодо от зустрічі е, з Трампом, вона зараз в фокусі уваги всіх, фактично, і політиків, і засобів, світових засобів масової інформації. Всі чекаємо, що з того всього може вийти. Іспанська газета «Ель Мундо» ну, нагадує, що сьогодні в п'ятницю завершується термін, цей ультиматум Трампа, який він дав Путіну. І що Трамп там говорив, якщо він цього не зробить, що будуть введені санкції проти країн, які ведуть торгівлю із Росією. Ну, я вже сьогодні говорив, хочу ще раз повторити, ну, щоб не сталося так, що от, е, ті санкції проти Індії, ну, підвищення на двадцять п'ять відсотків тарифів на індійські товари, щоб це не стало ніби от тими санкціями, тим ультиматумом, яким ніби лякав Трамп Путіна. Хоча, ну, варто розуміти, що все-таки та ситуація буде більш-менш зрозуміла саме після зустрічі Трампа і Путіна. Путін, до речі, дуже хоче цю зустріч. Вчора про це писав Нью-Йорк Таймс, там, що він дуже сподівається на це. Я так думаю, що він дуже хоче там зачарувати, напевне, Трампа, бо хочу нагадати зустріч Трампа Путіна в дві тисячі вісімнадцятому році в Гельсінці, в Фінляндії, коли Трамп вийшов після зустрічі і сказав, що він більше вірить Путіну, що Росія не втручалася у президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, ніж своїм розвідкам, які йому доповідали зворотні. Ну і також Ель Мундо пише про те, що Володимир Зеленський наполягав з свого боку, що Україна також мала би бути, це було би справедливо, одним з учасників перемовин цих зустрічей. Ну і, до речі, Європа також. Ще раз хочу нагадати і сказати, наголосити, акцентувати і звернути вашу увагу на те, що, ну, складається таке враження, що будуть домовлятися про Україну, але без України. І італійська Ля Републіка пише про те, що повідомляють ЗМІ, план перемир'я між е, США, який розробляється між США та Росією, що Путін залишить за собою окуповані території. Сполучені Штати та Росія прагнуть досягти угоди про припинення війни в Україні. Цікаво, да? Тобто ніби Штати воюють з Росією, а не Україна. Тобто України там немає, ну, про що я вже сьогодні згадував. Це дозволить Москві зберегти територію, здобуту під час військового вторгнення, фактично заморозивши війну та проклавши шлях до припинення вогню. Повідомляє Bloomberg, пише Італійська Републіка, з посиланням на джерела, які стверджують, що Вашингтон працює над забезпеченням згоди Києва та його європейських союзників. Путін вимагає, щоб Київ поступився всією східною частиною Донбасу та Кримом. Згідно з угодою, над якою зараз працюють, Росія призупинить свій наступ в Херсонській та Запорізькій областях на нинішніх лініях фронту. Я так розумію, що це ніби буде цей компроміс, про який говорили. Ну, тож я говорив трохи вище і раніше, що е, складається враження, що будуть домовлятися про війну в Україні без участі в Україні. Це насправді для нас погана новина і погана ситуація.
Ось про що сьогодні писали, пишуть, я думаю, будуть до зустрічі, після зустрічі впливові світові засоби масової інформації це будуть висвітлювати. Це зустріч Трампа Путіна, навколо цього зараз буде все відбуватися стосовно того, як можуть бути, які можуть бути події, як буде розгортатися ситуація в Україні. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!